Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати гру під назвою Hello Neighbor. У минулій серії ми закінчили на тому, що ми пройшли, е, ну, пройшли другий акт і перейшли на третій. А сьогодні я би хотів дістати зелений ключ. Так, нажимаємо продовжити. Ми ще дістали в минулій серії парасольку. Вона дуже корисна на цьому акті. Вот. Во є. У нас є такий манікен. Ми зараз далі будемо продовжувати. Ну, тут трошки може бути. Ладно, побігли. От він тут, він тут, він тут. Все, біжим, біжим, біжим. Піднімаємося. Я знаю, як вагонетку включити, зараз включимо її. Ой, манекена візьмемо. Е, розб'ємо. Так, тільки не впади, не впади, не впади, не впади. Беремо, беремо манекена і включаємо. Во, тут нажати треба оце. Ну і все, воно. А о, поїхало, поїхало, поїхало. Ми включили вже вагонетку. О, вона вже їде, зараз. Можемо піти. Тут камери були. О. Я знаю ще один лайфхак, як сюди залізти. Зараз покажу. Ну, треба, щоб воно зараз розбомбило, це роз'їхало. Вот. Просто кидає його. Треба на цю колію. І треба запригнути, і потім ми туди запригнемо. А воно там вже є.
Так, все, поїхало, поїхало, поїхало. Стрибаємо. Так, ми застрибнули вже. Сьогодні буде, буде велике відео, тому що я ще хочу пройти страх. Цей перший. Ой, промазав. От, от, от. Ось сюди підемо, відкриємо. А що тут? Це стульчик, я знаю, що це за стульчик. А, мене повно. Ось що можна тут вилазити. У мене повно, то я зараз хочу відкрити, бо в мене повне. А потім підемо туди. Повний вже інвентар. І можемо це викидати кудись. Туди. Ладно, стрибаємо. Ось сюди, ось сюди. Тут закрито. Треба там стульчик стоїть. Я знаю, де це там, де картина. Ой, я ж не туди поліз. Чекай. Вже привик, що сюди лізу. Ось сюди ліземо. Відкриваємо.
А що тут? О, це ми туди лізли. Ну, тепер буде відкрито, далі йдемо. Там щось є біле. Не знаю, як там подивитися. Ліземо сюди, тут закрито. О, тут бінокль. Тут бінокль є. Подивимося, що там. Два, три, шість, дев'ять. А, це тут треба ввести. Два, три, шість, дев'ять. А о, да, воно вже можна. Ну, я бінокль не треба, я його запущу сюди. Тут можна якось червоний ключ, но можна багом. Можна багом отаку якось. Зараз покажу. Опа. О, все, все. О, червоний ключ. Ми собі додому візьмемо, бо зараз він нам не треба. Це для страха. Кладемо манікен. Другий і червоний ключ. Кудись туди я запулюю. Так. Я не... Я... А, він тут був. Я хочу подивитися, що на кухні. Я там ще не був. А, тут якась карточка. Вона не розморожується. А, це щоб тут пройти. Я знаю, де зелений ключ, він там отут за коробками. Якось ті треба коробочки ще дістати.
Так, тепер можна вже запригувати. А от тут видно, що примагнічено, його не можу взяти. Стоп, а де мій магніт? А де мій магніт? Ну, тут зелений ключ. Вот він. Я не знаю, як це виключити. Чи він теж примагніт? Він теж примагнітився, яма. Ладно. Мені треба скоріше вже йти. Ну, підемо на страх. Страх нас. Погнали. Беремо лампу, ну, щоб розбити тут вікно. Ще нам треба, ну, кинути раз. О, мене викинуло. Мене просто викинуло. Та чо мене викидає? А, там коробки, може мені коробки мішають. Ну, мене просто відкидує. Опа. То, то це баг якийсь, це що? Я не розумію. Я просто не можу. Ну, ну. Та чо ти мене викидаєш? Викидає мене. Ну.
Якщо не вийде, то страх в наступній серії. Все, воно мене вже задовбало. Мені так погано видно. Просто. Так, де той сусід? Треба йому хоч би два рази попастись, бо мені тут погано видно. І де той сусід? От коли його не треба, він є, а коли він треба, його взагалі нема. Пропав десь. Ладно, полізли наверх. Щоб було видно, лампу візьмемо. А во, він лізе, нарешті. Давай мене піймай вже. Фух. Мені ще раз треба. Де той оп'ять сусід? Що там? М, там нема. Опа, давай. Все, ранок і йдемо е, на самий верх, там де оце. Що ти тут? Я знімаю. Куди я мав йти? А, наверх, наверх. Ні, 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 чуть не упав.
Та чо ти там опять? Так, він побіг. Так, ліземо наверх. Ну тут є. Ну тут просто можна пропригати, во. Без той. Ну потім ми їх уменшимо, щоб було удобні, е, удобно ходити. Кидаємо, щоб механізм. Так. Все, він. Залітаємо. Зараз беремо мій магніт, бо він примагнітився. Так, мені треба покласти коробки треба. Нарешті магнітик і зелений ключик. Все, погнали далі. Ще хочу піти на страх, може. Треба, треба ще раз. Відкриваємо тут.
Там, там можна буде глобус взяти. А там зараз поки закрито. Я знаю, і треба е, в ту секунду е, пропригнути от так. Я вам покажу. Та ну. Не можу я. Ну, мене, коротше, викидає, я не буду до нього йти, бо воно мене вже достало. Уже в наступній серії буду вже проходити цей страх. Ну, я вже буду на цьому закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім по!